Бо злиплись. А потім... Мужики, ви чо? Поняв, бо прям... Ні, це область Київська, серйозно.
Та один кінчає, а реф...
Там, там жінка...
Давайте поспілкуємо ще з кимось. Хто... Е, кому подарували?
Воно піднімає руку, воно руку піднімає.
Добрий вечір.
Добрий вечір. У мене таке питання. Я кожного разу, ну там, раз в місяць сюди приходжу, і у когось із вас постійно з'являються нові вуса. Ну, тобто хтось собі відрощує, що це за
О.
Віддрочує, що?
Е, добре, як вас звати?
Е, Саша.
Саша, з ким ми сьогодні прийшли? Що за людина з вусами сьогодні була?
У вас якийсь фетиш сьогодні на вуса у всіх.
Що-що?
Е, спаринг партнер по факту.
По чому?
А?
Партнер по?
Спаринг.
А, спаринг.
Спаринг, партнер?
Блять, я по, я по краю ходив просто. Я просто чуть зараз не влаштував.
Да, ти б сказав, що партнер? А, я підар, да. Да, я підарас, мальчик.
Спаринг. Ну, це, а, до, а прикинь, якщо геї придумали так казати, щоб не дойобувались. Це мій спаринг-партнер. Андрій мій спаринг-партнер, да, Андрюш?
Яке в тебе про геїв?
Пойдем побоксируем.
Він вчора мене відправив в нокаут. Аперкот хуєм.
Вот так. Вибачте, це зайве було, це точно.
А ви боксери? Чи ем ем а, муайтай?
Бокс, бокс, бокс.
Бокс.
Так, а б'єтесь на вулицях?
Та поки що ні, ні з ким.
А хочеться?
Пока що в планах есть.
Так, це звучало як пропозиція якась.
Ні, ні, ні. Та що ти таке кажеш? Вибач, будь ласка.
Я лох.
Це не пропозиція.
Що?
Ні, на вулицях, на вулицях поки що ні, тому що поліцейські.
Деремся в підвалах.
А хочеться битись?
Ні.
То бо ви з кентом спарингуєте і вся енергія виходить.
Ну да, там і так хватить.
Ну і хто відправляли один одного в нокаут?
Та поки що, слава Богу, ні.
Ой,
А було таке, що дурка взяла і прям пиздиться почали, як по-серйозки?
я ж зґвалтував в кінці. І такой хуй его знает, блядь.
Ні, і потім...
Тренер рушник викинув на сцену.
Ні, ні. Ні, ні.
Витрись нахуй.
Їх з брандспойта, як собак, отак водою розливають. Бо злиплись. А потім...
Брейк!
Мужики, ви чо? Поняв, бо прям...
Ні, ні.
Ні, це область Київська, серйозно.
Та один кінчає, а рефері такий ten, nine.
Там, там жінки. Там жінки з дітьми, поняв, навколо рінга. Такі пу-пу-пу.
Фу. І один тато синові каже, оце справжній бокс.
Як у нас в Союзі.
Ось що я хотів тобі показати. Ось воно. Тепер будемо дивитись лише такі бої. Жодних рукавиць і ударів.
Приход... Мама підходить, дзвонить зразу матері, каже, мама, я хочу на бокс.
А,
Я хочу тренуватись з татом.
а син каже, папа, я вчора дивився бокс, де багато чоловіків били одного. Це що, не чесний бокс? Правильно казати, груповий. А ви мрієте якось заступитись за дівчину? І щоб, ну, типу, побачити там хулігани, бажано багато, штуки три, щоб, ну, типу, герої, не просто один на один. Три.
Ну, якщо три хулігана менше там метра п'ятдесяти, то піде нормально.
Ну, типа, сім років.
<laughs> А прикинь... А прикинь, він побив хуліганів, добиває третього, і в тому стані, що на рінгі гвалтував друга. І дівчині кричить, ти краще біжи нахуй.
Ні, дівчина не може бігти, бо заціпеніла. І вона отак просто отак сидить. А вони їй, а вже їй хулігани кричать, допоможіть.
А він... Хулігани викликають на себе поліцію.
Так, що ще спитати? Так, а ви професійно займаєтесь чи для себе?
Ні, ні, поки що для себе.
Поки що, давно?
М, ну, десь півроку.
Півроку?
А.
Ні, ну трішки більше там.
Да, ми то думали, це Усік, блядь.
Геї. Це такі геї, чувак.
А ти вже, ти вже тут постелився перед ними.
Ага.
Вибачте, півроку.
Бачиш, як працює. А чому пішли?
Та просто, як оказалось, танці вже надоїли, то.
Танці?
Ба- балет. Був балет, а в балеті рано на пен...
Go-go!
на пенсію виходиш.
Та ми оце останній контракт в Турції піджейкою заїбало. В клубі.
Не зміг, ні.
Эти блестки, блядь, та ну нахуй.
Була, була драка, не зміг битися танцями. Оця хуйня, поняв. Не вирубає.
Пішли після... І ви...
А що за танці? Ви професійні танцьори?
Ні, український народ. Ні, я.
Українські народні, чуєш, гопаком, їбать, прикинь, чел пер...
Ну, гопаком, да.
в дракі перед тобою гопак починає танцювати.
Ну, ти б навіть і не бився, ти такий, ой, блядь, я... <laughs> Ну да, це страшно.
Блін, так... Е...
А ви можете сальто робити назад?
Так в українських народних сальто немає.
А як це називається? Чи нема просто?
Ну, є. Ні, взагалі є такий трюк, називається коза.
В... <laughs>
Як?
Коза. Ну, там на...
Козак?
По, по... <laughs> Ні, просто коза.
А, просто коза.
Це, це, це напівсальто.
Напівсальто.
Якщо можна так.
Я з другом на півсальто на танці.
Ну, не, не, не придумали сальто. Напівсальто це коли ти отак підпригнули на шею, їбанув. На банкеті люди такі, їбать гопак, вау! Хорош!
Так ти, ти пропустив йому вух, каже, коза.
Я, я тому і закінчив.
А.
Научиться.
Упав на тещу на свадьбі.
Ні, вони йому одразу кажуть, що коз багато не зробиш в житті. Ну, двадцять максимум. Одна друга вже ніг не відчуєш ніколи. Такі вони танці, це жорстокий спорт, нахуй.
А ви... ви... Захар, так?
Да, да.
Ти з друзями прийшов?
Да.
Чи сам?
<laughs> Просто сів між двох незнайомих.
І сів поміж чоловіків.
Так, відпочиваю по, по неділям.
Сідаю такий, я Захар.
Хорошо, а, Захар, давно представ своїх друзів, будь ласка. Що ти сказав? Як тебе звати? Як ти там тебе?
Максим і Єгор.
Максима.
Оплески вам, чуваки, давайте поаплодуємо.
Максима Єгор, супер.
Не переживай. Захар, Максим і Єгор.
Три друга.
Мужики, ви скільки вам років плюс-мінус?
сімнадцять.
сімнадцять?
В середньому вісімнадцять, короче.
А, тобто одному два, іншому тридцять шість.
Якщо...
І третьому сімнадцять.
І такі, влаштуємо сьогодні найдивніший секс в світі. Ой, вибачте, не міг не сказати цього. А ви навчаєтесь десь чи що?
В танки граємо.
В танки?
Всі втрьох?
Да. Да, взводом, взводом.
Ну в одному танку там ж місця багато.
А прикольно в танки грати взагалі? Це прикольна гра чи ні?
Да, да. Хто наводчик, хто мехвод. Да.
Ти цими словами тільки що настільки занизив свої шанси на секс.
<laughs> Вон пацани розумні мовчать сидять.
Я, я в танки не играю просто.
О, красавчик.
А в що ти граєш? А що граєш? Чи ні в що?
Я ні в що не, не граю, ні.
А чим займаєшся?
Боксом і бабки. Бізнес є тачка. Третій друг, привіт.
Е, ти граєш в щось?
Тобі важко з нами говорити?
<laughs> А в тебе є комп?
Ав?
Комп є?
Не, продав.
Що купив на ті гроші?
А гроші ще не вернули.
О, вдалий продаж. На. Ха-ха-ха. Клас. Ну якщо вчишся, то не фінансовий не твоє, чувак. Ха. Там музика може, хуй знає. Так, добре. А у вас є дівчата?
К сожалению.
Не. Или к счастью.
Ні, там тільки один в танки грає.
Один в танки, один темщик, третій ще не ясно. А як, ну...
А як ви зараз проводите час вільний, дозвілля своє у вісімнадцять вообще років?
То раз в неділю виходимо пиво пить.
Уже десять лет з мужиками.
Вже не та молодь, Марк. Молодь не та. Я в вісімнадцять років намагався загинути від алкогольної інтоксикації. А, а вони... Що-що? Хочеш щось?
Мужики, а ви як дізнались сюди прийти взагалі?
Ціленаправленно, раніше були.
А, прикольно.
Ну ви ж тут же
А...
Не всі.
просто вісімнадцять плюс. Як це ви тут були?
Ну, вони типу погані хлопці.
Bad boy.
Ми прийшли на пиво з мужиками.
Там будуть матюкатися. О, о, о. Чув? Ха-ха-ха.
Пізда, каже. Дити, дитина пізда порізана.
Порізана.
Завтра всі охуєють в школі, бля.
Ха-ха-ха.
Я ще й танк новий купив. Ще...
В гуг... в гуглі.
І ще коли додому йдуть, <laughs> такі возбуждені, починають ще трохи боротися на вулиці.
<laughs> Да, да, да. І голосно розмовляти, і сміятись. І...
Та я в рот їбав математичку, отак на всю вулицю, просто з ніхуя.
Да, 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 да.
Ніхто не питав.
А вдома гуглить, як правильно трахатись вперше. <laughs>
Порно в танке. Бесплатно онлайн.
Поки хлопець грає, друг трахає його дівчину. І він не порно дивиться, а в танки такий. Ну куди ти, блядь?
У нього типа танки, а на фоні їбуться.
А... Куди ти взяв арту, чувак? Ну у вас вже вся команда артою грає. Нахуя? Дізлайк. Відписка від цього каналу. Добре.
В коментарях під порно з танками пише, ви цю ветку не прокачуйте.
<laughs> І там найбільше коментарів саме з приводу танків. <laughs>
Да, і там написано, я би біл голдой. Ну це хто знає, той знає.
Я, <laughs> я навіть не знаю, але смішно. <laughs> Прикольно, а коли хлопець кінчив, він такий, єсть пробіття. <laughs> Фу.
Коли пеніс встав, снаряд заряджений.
А як там ще кажуть, коли ти попав, ну, не прямо влучив, а вскользь, тип, рикошет.
Рикошет. Спермой, да, в кінці. Ладно, все, все, заминаємо цю тему.
За... Да, вибачте, вибачте.
Це... Тут люди искусства в залі, надо це...
В першу чергу, вибачте ви. Потім Сергій. Так, е, хлопці, щось цікаве ви казали там, поки ми не, не звертали на вас увагу. Що саме було?
Поки ми описували ваше життя.
Ви багато таких вісімнадцять років бачили.
Як ви?
Як е, ви описали?
Що, що?
Чи багато ми бачили таких людей?
Він, по-моєму, на тебе тільки що биканув.
Ні.
Ти багато бачив? Ти?
Таких. <laughs> А ви, типу, ексклюзивні такі? вісімнадцять граю в танки. Ніхуя ж собі, де такого знайти?
Алмаз, блядь!
<laughs>
Неогранений алмаз тут в залі.
Ні, ну в танки рідко бачу, насправді, що це ж гра сорокарічних. Я от через три роки почну. Денче почав грати в танки, мені здається. А.
Ну, завод, танки, вот так и, раб- и живем.
Завод?
Да.
Який завод?
Ти працюєш на заводі?
Ну, почти, да.
Швидко подорослішав, їбать як.
Так він на заводі от мужиків про танки і узнав.
Да, да, да. Вони йому кажуть, в танки не граєш, не мужик, чо. А що ти робиш на заводі?
Заказы собираю.
А які? Ну, що саме?
Ну, інтернет-замовлення.
На заводі? Типу айфон, зібрати айфон, добре. <laughs> Так.
Збирав дитячу коляску.
Да. Що сьогодні було? Коляска, удочка, пилосос, монітор, ел джі, відеокарта, Nvidia.
Кошачий туалет зібрав. Хорошо, ви чим займаєтесь?
Е, я е, хожу по місту.
Вау. І я, колега.
Який контраст?
Коротше, знаєте, ну, Google, і там є мітки, там ресторан, бар, кафе, там типу,
Так.
Ну я знаю, мітки були в двадцять другому.
типографія.
Закладки, да. Ну, знаєте мітки.
Ну, щось схоже.
Ага.
Е, і я хожу і дивлюся, чи дійсно там це місце знаходиться, чи ні.
Єбать. Придумав розвагу. Такий, ух ти! Макдональдс тут! Ахуєть! Ха-ха. Що там наступне, бля?
Фонтан, ніхуя сі. Не брешуть. Не обманули, реально фонтан.
Все як на картах, народ! Все як на картах! Вау!
Ні, ну поняв, я там, типу, написано.
Ні, але прикинь, вибач, будь ласка, прикинь, він прям в очевидні місця
Е,
Ти...
приходить.
Ти...
Хрещатик!
Головна вулиця, ось вона. Там тільки що дзвонив телефон, тільки не мобільний, а кабельний.
А...
Так.
З Матриця революція.
Комусь між, междугородка телефон.
ні, ну, типу, знаєте.
Алди посміялись.
Короче, а ви на Google, типу, працюєте?
Ну, так, так, можна сказати.
Вау! Ви за нами слідкуєте?
Ну, не тільки за вами. Наприклад, треба дізнатись
Прикольно. А Google знає все?
Google?
Да.
Ну, більше, чим більше.
Чим я?
Бо він в Гуглі теж такий, добре, а що тут є отаке? Такий є! Клас, оце у тебе цікаве життя можеш собі влаштувати.
І поняв, поняв, я пишу у Гуглі, де знаходиться це місце, але мені самому треба піти і дізнатися це.
Він тобі так відповідає?
Ну да, йди. Не...
Дізнайся сам.
Вибач, як тебе звуть?
Е, Мене звати Богдан.
Богдан.
Богом даної нам. Тому іди і сам дізнайся.
Треба, щоб ти знайшов ратушу на Троєщині.
Да.
І попізди.
Що далі, Google? Поговори з представником.
І голосовими спілкується з ним Google.
Різними. Іноді вогнем сходить на кущ. Слухай, Богдан. Такий, да, я Google.
Іноді краплями е, води на вікні в дощ.
<laughs> Пише.
В каміні. Да. В ка...
Так, Богдан, привіт. Фух, прикольно. Гу.
Ну, для прикладу, е, треба подивитися, чи дійсно там стрип-клуб нах- знаходиться.
Ти йому адекватно?
І, а ви залюбки такий.
І я такий скажу, так.
В першу чергу стріп-клуби, нахуй, я перевіряю. <laughs>
Ой, стрип-клуб, реально тут. Ні, прям поняв, і ні, і...
Це прям стріп-клуб.
А він прям поняв, перевіряє прям біля шеста під жінкою отак лежить.
А це точно стрип-клуб?
Ну да, це тут.
<laughs> Точечку тут.
Да, Google.
Щось немає інформації, чи можна замовити дівчину після танцю. Зараз перевіримо.
А це, кстати, до речі, час- часта проблема, що, ну, не відкритий е, опис е, і, ну, які послуги там входять туди чи в інше місце.
Ну там же не будуть писати прям шлюший дом, правильно? Це ж...
Ну, завуальовано може.
А, наприклад.
А завуалюй.
Ні, ну це не я пишу.
Ну, будь ласка, завуалюй ти.
<laughs>
Е, Сервіс дуже хороший, так можна написати.
А, тобто якщо...
Нова пошта і блядський дом, два.
Якщо пишуть сервіс дуже хороший, ти такий, ну поїбусь. В пузатой хаті. Клас.
І що, Google платить тобі в доларах?
Е, Так. А в, а, в мене зарплата залежить від того закладу, який я відмічу.
Так, а скільки ти шлюх в місяць отримав?
Там, наприклад, Пузата хата, от тобі менюшка.
От я борщ за сьогодні заробив, красавчик нахуй.
От.
Аврора, зарядка на шістсот ватт быстрая. На, блядь.
І навушники провідні. Ну, блядь.
Що коли включаєш, починає кров іти.
Хочешь, возьми валик вот этот, блядь.
Шерсті.
<laughs> Дома хлама пиздец. Чувак, їсти нема, що, понял?
Перевіряв аптеку, дали анальгін.
Зато вдома червоний маркет від- можна відкривати.
Прикольно.
А що ви мені під, підказували?
Оце знаємо вже.
Це ви мені підказували? Да, про голу жопу.
О, да, про голу жопу хто казав? Треба. Давайте.
Е, вибачте, як вас звуть?
Та нахуя ти питаєш? Вона <laughs> жопу хоче показати дівчина, а ти як вас звуть? Їбать вихований тип. <laughs> Пропоную дивись на жопу, чувак. Це моя порада тобі.
Хорошо, показуйте жопу. Я не можу, Паша п'ять хвилин на сцені, дайте хоч він розігріється. Тільки не в тому місці.
Я розумію, жопи не буде. Ні.
Хорошо.
А для чого? <laughs> Щоб нас зупинити, поняв?
Щоб ти остив.
Якщо буде щось нестись, вона така: пацани, пацани, зупиніться! І ми такі, ух. Там, можливо, жопа така, що ти такий: я припиняю цим займатись назавжди.
І в якийсь момент, і в якийсь момент це все одно нас не зупиняє, вона подружки каже, ти теж показуй жопу.
<laughs>
Вдвох з голими жопами.
Ми сюди заради цього прийшли. Добре.
Мужики, не підскажете, щось вискочило. Та, звісно, ви тут щось розказуєте, ікс десять, я потім...
Подія.
Та.
Ні, якщо дві жопи, то ікс двадцять.
Тобто у них історія дорівнює при...
<laughs> Ви, ви його не роздрачуйте.
Ага, уже да.
Завівся. Історію розкажи.
І вам так ви з донькою прийшли, як вам не соромно. ікс двадцять каже.
ікс двадцять жоп.
Ще п'ять хвилин він би додавав ікс двадцять по грошам, даю дівчата, якщо жопу покажете. <laughs>
Я ти таксі визвав, їдь, мамі скажеш, я з пацанами.
Хтось ще хоче поспілкуватись?
Хтось такий.
Скажіть, нехай викрикують.
Викрикуйте.
Давай. Можна?
Да.
Давайте.
Ну, по-перше, хочу сказати, що ви дуже класні коміки, мої улюблені.
Мої.
І...
Ще один, блядь, це напарник цього.
К-
Мої коміки.
Але.
Кажи, а ми будемо себе трогати.
Він уже трогає. Ну давай, я.
І ти наш охуєнний глядач. Дякую тобі.
І він такий, все, мені треба в туалет.
Ти, та, ти так охуєнно смішиш, ти так охуєнно дивишся.
Але. А,
Ну добре.
Ну, я без наїзду.
Я чую, зараз представляю, що він мене яйця, коли говорить.
Я без наїзду, а, але ви трішки, трішки найобщики. Поясню. А, минулого, на минулих вихідних в суботу я був на вашому стендапі. Було все класно, супер, обалденно, бомба. А потім я бачу афішу на неділю, нові жарти.
Угу.
А я до чого? Тут там імпровізація була
Ну я приходжу.
Ні, а я хочу, я хочу це винести.
написано, блядь.
Давай.
Ну я, ну я приходжу, <laughs> і ті самі жарти від вас обох.
І мене теж? А який від мене був другий?
Да, да, да. Слово, слово в слово, коротше, всі.
Добре.
Слово в слово. Ну вибач, що не придумав нові слова, блядь.
А... Ні-ні-ні.
Ні, просто, можливо, напишіть на афіші, що нові жарти, тому що якби...
Ні, а який був... Та... Ні, коротше, я поясню, чому.
А ти думаєш, це я малюю афіші?
Я поясню, чому це так, і потім попрошу сказати...
У те, щоб ти вибачився.
<laughs> По-перше, викличте охорону сюди. Я, <laughs> я починаю пояснювати.
У нього, скоріше, з собою є нож розкладний, тому будьте обережні.
Або дитина ніж. Так, ну тепер, коли ви відчуваєте себе в небезпеці, я продовжу.
Це...
Там вечір нових жартів, це типу нові жарти, які коміки от тільки придумали, або тільки-тільки їх обкатують. І е, ну, нові придумуються насправді нелегко. Це, коротше, може тривалий час займати. Але е, е, це я виправдовував коміка, тепер можу виправдати і глядача. Типу, прикол буває в тому, що коміки забувають взагалі хуї, да, отак от. Отак.
Ні, просто реально подумав, що нові жарти, тому і пішли. Так би, звісно, що ми не ходимо кожен день, блін.
А коли ви ходите? А у вас зараз в голосі агресія.
Ну, раз на два тижні, раз на два тижні десь.
Раз на два тижні?
Да.
Час пожартувати.
Можете, а ви можете, <laughs> а ви можете предупреждати, коли приходите?
<laughs> Я хот-, я хотів тоді в неділю спитати, чи будуть нові
О, реально.
Ні, напишіть просто в директ Паші, я сьогодні буду.
жарти. Добре.
Пиши.
І фотка з душа.
Добре.
Да, прикольно. Да, вибачте, будь ласка, ми будемо нові жарти розповідати.
Дякую.
Да, давайте поаплодуємо.
Ти вибачився в ітогі.
Ну да, я такий. Я ж, я ж слабка людина.
Як вас звуть?
Сергій.
Сергій, вибачте нас.
<laughs> Та ні, ну.
Я ж сказав, я без претензій.
Все одно вибач, ну ми перегнули палку нахуй.
Просто...
Я...
Просто клеветав нас шістдесят. Та вибач, та мужики, нічого, на шістдесят людей.
Я ще додому.
Обманщики.
<laughs> Я ще до друзів приходжу ввечері і такий, блядь, не можу спати. Чи... Розказав ті самі жарти, нахуй, що я вчора.
А ще прикол, що до того я цей жарт ще...
Блядь. Слово.
У нас же ж бочки як, Серега? Е, п'ятниця, у нас груповий чат, сімдесят коміків пишуть, в суботу буде Сергій, готовимося.
Слово. <laughs>
Пишем нові жарти.
Якщо ні, то вам Сергій зателефонують, скажуть, що івент відміняється. Або буде імпровізація. Поки пишемо.